Інтер'єр був не той, що прибавляє нам апетиту, а зараз зовсім все змінилося, нові враження, і обідати є набагато приємніше.
Нова стеля та підлога, сучасні вікна та якісне освітлення, комфортні крісла зі столами, стильно розмальовані стіни. Так після ремонту виглядає обідній зал школи в селі Гаї Розтоцькі на Тернопільщині. Оновлене приміщення відкрили десятого жовтня.
Ми не думали, що нам це вдасться, і ми одержимо такий фронт робіт. Ну, але в процесі такого спочатку було закуплено одне, потім інше, потім почалися ще одні роботи. І так поступово, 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 по такі наростаючі, ну, вдалося зробити все ж таки.
Ремонтні роботи тривали близько двох місяців. До цього обідній зал у цій школі протягом тридцяти років капітально не ремонтувався. Працівники їдальні кажуть, працювати в тих умовах було не надто комфортно.
Призвана сюди на роботу першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Це рівно тридцять років. Просто зробити висновок з минулого, а поставити себе і моїх працівників, і тим більше дітей, які будуть приходити частувати нашими смачними обідами. Я думаю, що це красиво, комфортно і гарно.
Оновлення приміщення розпочалося після візиту у Залозецьку громаду міського голови з Норвегії. Побувавши у школі в Гаях Розтоцьких, Йонас Андерсен Саєд вирішив купити для їдальні новий холодильник. Також сюди закупили сучасні меблі за кошти, які зібрали вихованці дитсадка у норвезькому місті Сокендель. Частину коштів виділили з бюджету громади.
Результатом задоволений однозначно. Стіни і саме вигляд приміщення яскраві, приємні для зору і, що саме головне, комфорт. Я щиро надіюся, що діткам сподобається.
Також до облаштування шкільної їдальні долучилися меценати, серед яких народний депутат України Іван Чайківський.
Від імені народного депутата України Івана Чайківського хочеться подякувати тим людям, які добре розуміють, які потреби мають мати діти. Це стосується не тільки харчування, але й облаштування їхнього середовища, це створення антуражу, це створення всього того, що діти потім будуть розказувати, що вони дійсно мали хороше дитинство.
Вихованцям навчально-виховного комплексу вручили солодкі подарунки від благодійного фонду «Покрова». Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.